Тому святкуймо, не відкласти уже нічого. Без надії ми б мали впасти, ласти скласти, а не прийняти в танці бій. Так, ми гуляємо під сирени. У таку зиму треба схов. Можливо, і немає раю, та все ж я дещо відчуваю. Щось дуже схоже на любов. У тридесять сім царств і за три дев'ять земель двері з петель он чуєш позлітали. Погані люди в гості.